Є сорти, які потрапляють у наші колекції випадково. Подарунком, там, наприклад, до замовлення, або якимось навіть пересортом, чи так, як то кажуть, саме купилось. І як же приємно, коли ти не очікуєш ем, якогось ем, вау-ефекту від цвітіння тої чи іншої квіточки. В даному випадку це у мене подарована квіточка до замовлення. Це Лія Місячне сяйво. Я бачила фото цього сорту раніше, ще коли він був дорогий дуже. Фото селекціонера, кілька фото там одної-двох квіточок у дівчат. Я ніколи не звертала на неї увагу, чесно. Як на мене, <laughs> то було, ну, так собі, знаєте. І от вона подарунком потрапила в мою колекцію. Чесно кажучи, не знаю коли, чи весною, десь, мабуть, на початку весни, скоріш за всього, а можливо, навіть десь у квітні. Потрапила, ну, типу, є та є. Я її не формувала, не різала, посадила собі в горшечок, потім зрозуміла, що їй потрібен більший горшечок, посадила її у п'ять літрів. В цьому об'ємі, до речі, зараз вона в мене і знаходиться. Ну, п'ять літрів дала, тому що в мене насправді не було <laughs> горщика такого посереднього між двома і, і п'ятьма літрами, були оці ось кашпо. Тим більше вона росла отакою ось кулькою кущики, і я вирішила, ну хай буде в підвісі, хай висить. Я, чесно кажучи, не цікавилась особливо, які в неї суцвіття, як вона буде квітнути. Ну, типу, знала, що квіти мають бути білими і з мазочками малинового. В результаті в мене зацвітає оця ось краса. Я просто вражена, але в мене виникають сумніви, чи це взагалі в мене Лія Місячне сяйво. Я спочатку написала дівчинці, яка мені її подарувала. Кажу, якась вона в мене дуже рожева. Не схожа на фото цвітіння ваше, не схожа на фото селекціонера. Вона, та, ну так, на сонечку, певно. А дійсно, вона в мене знаходиться, я би сказала, на прямому сонці десь до часу дня, потім такий легка напівтінь від сітки тридцять відсотків притінення. <laughs> Далі я зв'язалася з селекціонером Ларисою Мазниченко і вже в неї запитала: Ларисо, чи це дійсно ваш сорт, тому що вона по ваших фото має бути білим. І Лариса мені також підтвердила, що це дійсно Лія Місячне сяйво, і вона просто так ось гарно засмагла. До речі, мені дуже подобається ця засмага, я не знаю, тому що я бачила фотографії, як вона квітне білим, вони мені не зайшли, як то кажуть. І зараз, коли оцей ось легенький такий рожевий колір, дуже-дуже вона мені подобається. А якщо не помиляюсь, це зонартик або зонартиковий гібрид. Чесно, от я кажу, просто навіть не вникала, не цікавилася сильно цим сортом, от поки він у мене не заквіт і поки я не була вражена.
Покажу вам кущик. Кущик у мене абсолютно не формований, ні одного живчика не знімала з неї. Сама ось розкущилася. Ну, стебла схожі більше такі, знаєте, до зонартикових, тобто росте отак ось в горизонт, типу як стелиця. Але кущик сам по собі абсолютно невисокий. Більше отак от в мене місця п'ятилітровому кашпо займає в ширину, але десь приблизно по розміру цього кашпо. Ну, сантиметрів по сім, так, по діаметру він більший за кашпо. Тобто він абсолютно невисокий. Нагадую, рослинка в мене молоденька, тому з часом, можливо, буде більш інтенсивний ріст мати. І по висоті, я би сказала, ну, сантиметрів двадцять, двадцять п'ять, двадцять, мабуть, десь отак ось. Звідси до верхівочки. Так, ну і квіти. Квіти – це просто щось нереальне. То треба бачити просто одну ту квітку, розумієте? Чимось вона мені, коли розпускалася, нагадала сорт, який в мене давно був, Мадам де Помпадур. Теж з такими пелюсточками, з такими ось, я не знаю, такими махровими, знаєте, вона така прям ніжна, вона якась така легенька, ці пелюсточки такі тендітні. І забарвлення, до речі, ну, я би навіть не сказала, що воно рожеве, воно таке, знаєте, більше до е, фону цей саме, до такого бускового. Такі якісь ці квіти свіжі, от дійсно, от воно не рожеве. І наскільки це от крупнюча, крупнюча квітка. Вона така більш, мабуть, бачите, овальної форми, скажімо так, це назвемо, чи прямокутної форми, чи овальної. По довшій стороні, ну тут сантиметрів сім точно буде. По коротшій чотири, п'ять, та ні, п'ять буде. Це ось кругліша вже, бачите, тут от шість на шість десь приблизно сантиметрів. І формує вона такі ось великі суцвіття, які ще навіть не розкрилися. Не бачу, що в екран показує, бо сонце світить. Такі ось великі суцвіття. Цей сорт однозначно більш підійде для якогось такого, знаєте, підвищення або для підвісу. В підвісі він виглядає дуже гарно, тому що ці суцвіття, коли розпускаються, так ось нависають. Така ось. Мені Лариса-селекціонер рекомендувала, каже, повісь її десь <laughs> так в більший затінок, і там вона буде світлішою. Але я навіть не знаю, чи я хочу, щоб вона була світлішою. Мені дуже подобається оцей ось такий легкий бусковий відтінок. Ось дивіться, скільки ще суцвіть. Така ось <clears throat> засмагла в мене місячне сяйво. Перше цвітіння. До речі, я не знаю, чи я казала вам, це ось перше цвітіння, це буквально от чотири суцвіття, які перші розпускаються. І ще ось має вона, покажу ось ще бутони, які постійно лізуть і лізуть, отам ось маленькі, звідусіль.
Дуже мені сподобався сортик, от дійсно, я його не зустрічала якось так, знаєте, щоб якусь інформацію про нього знайти. Тому, надіюсь, моє відео буде корисним для тих, хто полюбляє українську селекцію, зокрема і а, сорти, шедеври Лариси та Артема Мазниченків. Дуже-дуже гарна красунечка.